Цей хлопець почав продавати звичайні білі футболки і з абсолютного нуля зробив триста п'ятдесят мільйонів доларів. Також він помітив проблему, що на ринку не існувало доступних класних футболок, які на нестандартному тілі чоловіка мали б гарний вигляд. Усі вони виглядали потворно. І він подумав, а чому б не виробляти круті футболки з якісних матеріалів? Продукт вирішує три ключові проблеми клієнта: посадка, комфорт і ціна. Стартовий бюджет був три тисячі доларів. І зараз буде дуже важлива інформація. Він не пішов виробляти першу партію і потім продавати. Він зробив кілька фасонів по одному товару і весь бюджет, що залишився, направив на рекламу у Facebook. Просто тестував фасони, намагався зрозуміти, що більше людям подобається. І також перевіряв свої рекламні креативи. Перші креативи були супер простими. Це були відгуки та U G C-контент. І за перший місяць він продав шістсот п'ятдесят футболок на двадцять шість тисяч доларів. Далі він знайшов золоту жилу, запросив своїх друзів-гумористів і зробив з ними рекламний ролик. І наступного ранку у нього було в дев'ять разів більше продажів. Він зрозумів, що потрібно людину розсмішити, а потім їй почати щось продавати. Їх бренд став виділятися гумористичними рекламними роликами, і це спричинило величезне зростання продажів. Ось як покрокова стратегія та розумне використання відео дозволило зробити триста п'ятдесят мільйонів на простих речах. Пишіть БАЗА і отримаєте покроковий план створення відео, які набирають перегляди і продають.